Всім привіт, любі друзі! Сьогодні в роботі ось такий Volkswagen T5 Multivan 2-літровий дизель 2011 року. Немає світла в салоні взагалі ніде. Як бачите, спереду немає, ззаду немає. Це сталося після того, наче після того, як якусь з цих лампочок щось намагались замінити, начебто поміняли, але світло пропало, немає взагалі ні світла ні спереду, ні ззаду. Ну, першим ділом, що робимо, перевіряємо запобіжники в середній консолі салону. Відчиняємо ось цю таку дверку. За цією дверкою є ось такі защілки, треба утиснути одночасно зліва та справа і відкрити. Цей пластик має податися на себе. Ось так. Утиснули, відкрили, і повністю ця коробка пластика, вона знімається і є доступ до основних запобіжників. По схемі я передивився, це запобіжник номер 17 та номер 24, вони 2 по 7,5 амперів. Отже, знаходяться вони в нижньому, там є верхня та нижня частина, вони якби однакові. В нижній частині знаходяться, ось бачите, номер 17, і ось мікрозапобіжник і нормальний стандартний номер 24. Вимкнув я запалення, вімкнув габарити, там все ж. Але вони, ці запобіжники, немає на них живлення. Не те, що вони перегоріли, а вони взагалі немає на них живлення. Причому при будь-якому положенні ключа запалення, навіть при заведенні машині. Хоча це не Рено. Що там. Отже, перевірив я взагалі всі запобіжники, знайшов перегорівший номер 7, ось там 15 амперний, такий синенький. Замінив його, думаю, може там щось не заживлено. Замінив його, але на ньому живлення є, але нічого це не дало, тому що подивився по схемі, що не виходить живлення на ці запобіжники з електронного блоку керування бортової мережі. Ще раз повключав, повиключав запалення, ну нічого це не дає. Отже, поставив на діагностику автомобіль, і при діагностиці блоку бортової мережі є помилки. Особливо ось ця помилка верхня, це клема 30C, було якесь коротке замикання. Обнуляю я помилки. Помилки онулились, <laughs> з'явилось живлення на запобіжниках і, відповідно, з'явився світ в салоні. Бачите, на одному і на іншому. Скоріше за все, що драйвера пішли у захист, коли там щось замкнули, коли міняли лампочку. І без діагностиці живлення туди не подавалося просто-напросто. Ось так, зараз живлення, як бачите, є всюди, навіть у порогах. Тому іноді без діагностики навіть не можна нормально, як то кажуть, лампочку поміняти. Все, всім дякую за перегляд, гарних вам ремонтів, підписуйтесь на канал. Бувайте!